Вітаю, любі п'ятикласники! Нагадаю, що ми продовжуємо говорити про комп'ютерну графіку. Ми з вами знаємо про існування щонайменше двох видів комп'ютерної графіки. Це комп'ютерна графіка растрова, де зображення складається із дуже маленьких-маленьких-маленьких частиночок зображення, які пікселями називають. Вони розташовані на прямокутній ділянці. Зазвичай ця ділянка займає весь екран, хоча це не завжди так. Але у кожного пікселя у цій ділянці є свої координати, кожен піксель зафарбований лише в один колір. Звичайно, що пікселі дуже маленькі, і тому нам здається при перегляді, що ми маємо справу із реалістичним зображенням. І, власне кажучи, так воно і є. Коли ми створюємо селфі чи інші цифрові фотографії, то ми якраз використовуємо для збереження інформації файл растрової графіки. Крім того, ми знаємо, що існують і векторні зображення, вони більше використовуються для схематичного подання якоїсь інформації, тому що складаються вони насправді не із маленьких діляночок на растрі, вони складаються із графічних примітивів, це геометричні фігури, які побудовані за якимись певними правилами, за якимись, можливо, навіть математичними формулами. І в цьому випадку вони називаються векторні криві, векторні контури. І наше завдання просто використовувати ту чи іншу комп'ютерну графіку для власних цілей, обирати, навчитися обирати і навчитися, власне кажучи, використовувати певні інструменти для створення такої графіки. А ми знаємо, що цими інструментами є графічні редактори. Існують графічні редактори для роботи з растровою графікою і існують графічні редактори для роботи із векторною графікою. Якщо ми будемо говорити про конкретне завдання, про створення якогось зображення, то треба його проаналізувати і зробити висновок, а чим же ми можемо створити, яким редактором ми можемо створити таке зображення. Якщо ми побачимо перед собою таке завдання і, як ви бачите, тут нам пропонують створити зображення за певними зразками уявних якихось персонажів ігрових, то ми можемо зробити висновок, що краще все-таки використовувати векторний редактор, оскільки такі зображення вони засновані на певних геометричних об'єктах. От. Ну, давайте ми спробуємо створити якийсь як персонаж, не дуже складний для початку. Ну, скажімо, спробуємо створити отаке ось зображення, отакого персонажа.
Ну, для початку нам слід проаналізувати, із яких частиночок, із яких об'єктів цей персонаж може складатися. Ну, перш за все, мабуть, треба зробити висновок, що і рученята, і ноженята складаються із прямокутничків. Можливо, ці прямокутнички досить тоненькі, можливо, вони мають закруглені кути. Але це прямокутнички насправді так. Їх орієнтація у просторі також змінена. От, ніжки, наприклад, це комбінація двох прямокутничків, які перпендикулярні одне одному. Ручки також з прямокутничків, мабуть, складаються, хоча може там можна і використати якісь інші фігури, такі як еліпс. Сам тулуб персонажа також складається із ромбіка, на який накладено коло. Нам просто ну, вони зливаються, так, їхні кольори одинакові, тому вони зливаються. От, всередині прямокутнички із закругленими краями в якості ротика і оченята — це овали. Отже, після того, як ми проговорили, проміркували наше зображення, розклали його на частиночки, ми можемо зробити висновок, оскільки ми будемо використовувати стандартні геометричні фігури для створення такого об'єкту, то, очевидно, нам треба використати растровий векторний редактор, вибачте, векторний графічний редактор, так? <laughs> Я слово растровий зайве сказав. Отже, векторний графічний редактор. І будемо використовувати досить простий сервіс. Він називається Boxy SVG. Ну що ж, відкриємо цей сервіс безпосередньо в вікні браузера. Оскільки ми поки що не знаємо наш ресурс, да, ми наберемо слово Boxy, через пропуск наберемо SVG, натиснемо Enter, і результат пошуку якраз і буде покликання на наш редактор. Клікнемо на першому посиланні, і відкриється головна сторінка нашого ресурсу. І для того, щоб почати щось створювати, ми можемо клікнути на цій величезній кнопці, яка дозволить нам перейти до нашого застосунку. І от ми побачимо отакий ресурс. Якщо ми натиснемо на функціональну клавішу F11, то ми розгорнемо вікно на весь екран, і таким чином нам буде зручніше працювати у такому вікні.
Давайте ми декілька слів приділимо зовнішньому вигляду редактора. І дуже часто, коли ми відкриваємо редактор, то ми можемо побачити, що відсутня так звана екранна лінійка, тобто оці ось значення відстаней, їх не видно. Якщо їх потрібно використовувати, мені зручніше так працювати із цими екранними лінійками, то нам потрібно відкрити рядкове меню View і обрати оцю ось вказівку, першу Manual Guides. Ну, не знаю, як вона звучить, ну, але F1, так? От, тобто, якщо F1 натисну, то з'явиться ця екранна лінійка, F1 повторно вона зникає. Ну, як я вже сказав, мені екранна лінійка подобається, я її використовую дуже часто. І почнемо з того, що ознайомимося із основними інструментами для створення об'єктів. Поки що ми будемо користуватися дуже простими інструментами. Це інструменти для створення фігур. Їх тут три штучки. Інструмент для створення прямокутників, інструмент для створення овалів і інструмент для створення інших фігур. Давайте ми декілька слів приділимо кожному із інструментів. Для того, щоб створити прямокутничок, нам потрібно мишкою клікнути, і потім за допомогою такого от діагонального перетягування, ну, тобто десь отак, да, нам потрібно натиснути ліву кнопку миші і, не відпускаючи її, потягнути. І ми можемо побачити, що цей об'єкт намалювався. От таким чином ми можемо намалювати прямокутничок. Що ми можемо з цим прямокутничком робити? Ну, перш за все, ми можемо застосовувати до нього певні елементи, певні вказівки трансформації. Для цього використовується відповідний інструмент трансформації. Він виглядає як стрілка вказівника миші. От, і коли ми оберемо цей інструмент і клікнемо по нашому прямокутничку, або не будемо клікати, якщо він лише один у нас на зображення, як зараз, то ми можемо побачити, що прямокутничок обмежився певними маркерами, і ці маркери ми можемо використовувати для того, щоб виконувати ту саму трансформацію, тобто змінювати розмір об'єкта. Ті маркери, які стоять на сторонах, вони дозволяють лише змінювати відповідний лінійний розмір або висоту, або ширину. Якщо ми будемо використовувати маркери, які стоять на кутах, то ми можемо одночасно змінювати обидва лінійні розміри.
Якщо нам цих інструментів трансформації, видозміни нашого об'єкту недостатньо, ми можемо клікнути по об'єкту ще раз, і ми побачимо, що маркери перетворилися на трошечки інші. Вони мають зовсім інший вигляд і мають інше призначення, очевидно. Перший маркер, кутовий, він дозволяє нам здійснювати обертання навколо центра. До речі, центр ми тут позначено певним також маркером у вигляді перехрестя. Якщо мені потрібно, я можу цей центр змістити у інше місце. І тоді буде оборот навколо іншого центру. Так? До речі, дуже корисна штука називається повернення до попередньої дії. Якщо я клікну правою кнопкою миші, то я можу вибрати вказівку Undo, тобто повернутися, скасувати останню дію. Отже, щодо повороту трошечки розібралися. Що ж за маркери на сторонах? Тобто поворот — це все-таки ті маркери, які на кутах нашого об'єкту. Щодо тих маркерів, які на сторонах, то їх також можна використовувати для трансформації, а це означає, що ми можемо деформувати наш об'єкт ось у такий спосіб. До речі, при необхідності трансформувати наш об'єкт, ми можемо використовувати також екранні лінійки і так звані напрямні. Це я трошечки забігаю наперед, але я думаю, що вам буде цікаво. Я можу захопити екранну лінійку мишею і потягнути вниз на наш малюночок і таким чином розмістити оту саму напрямну, про яку я казав, тобто лінію, яка буде якимось відліком для творчості для нашої. Так? От, якщо я додам лінію, а потім вона мені не потрібна, я можу за лінію захопити і витягти її назад на екранну лінійку, таким чином знищивши її. Отже, зверніть увагу, я розмістив горизонтальну напрямну посередині нашої фігури. І так само зараз додам вертикальну напрямну посередині нашої фігури. Для чого? Для того, щоб нам була можливість подальші дії із фігурою виконувати, щоб вона була красива. Наприклад. Ну, от ми бачимо, що зараз я трансформував фігуру і обернув її. Таким чином я отримав ромбик, який лежить на бачку. І таким чином зробив перший крок до того, щоб отримати нашого ігрового персонажа. Ну, але це ще не все. Нагадаю, що бажано отримати нашу фігурку У вигляді об'єкту із закругленими кутами. Якщо ми зараз приберемо виділення, тобто клікнемо десь за межами нашої фігури, ми побачимо, що насправді кути гострі. Це не дуже гарно. До речі, нам напрямні вже не потрібні, ми можемо їх прибрати. Це не дуже гарно, коли кути гострі. Нам потрібно виконати трансформацію, але скільки б ми не клацали, додаткових якихось маркерів не з'являється, а значить, і немає того інструменту, який дозволив би нам кути закруглити. Виявляється, для цього ми можемо використовувати інший інструмент, який називають редагування, Edit. Цей інструмент трошечки нижче від інструменту трансформації. І коли ми на нього клікнемо, то ми побачимо, що оп, з'явилися нові маркери, і, очевидно, ці маркери призначені для того, щоб щось ми могли видозмінювати. І от ми бачимо, що дійсно, перетягуючи за будь-який із цих маркерів, ми можемо отримати такі от закруглені кути, які у нас, власне кажучи, відповідають зразку. От приблизно такий об'єкт ми отримали. Перший крок зроблено. Наступний крок. Додамо овал. Виберемо інструмент Ellipse і спробуємо за тим самим принципом додати овал. Ну, мабуть, неважливо навіть, як ми його будемо додавати, тому що потім остаточне розміщення цього овалу і остаточні маніпуляції з ним ми можемо робити за допомогою інструменту трансформації. От, і таким чином ми можемо встановлювати розмір нашого об'єкту, його розташування і таке інше, відповідно до наших вимог. От. Можемо навіть так зробити. До речі, якби ми не прибирали, то ми могли б також відцентрувати об'єкт. Ну, приблизно на око так воно і є. Тепер давайте проаналізуємо те, що у нас вийшло. Ну, перш за все, ми намалювали дві фігури. До речі, праворуч у нас є додаткова панель, в якій є відповідний інструмент, який нам показує всі ті об'єкти, які ми розташували на нашому робочому полі. Якщо ми клікнемо на цьому об'єкті, ой, вибачте, на цьому об'єкті, то ми побачимо, що намальований прямокутник і намальований еліпс. І виділяючи тут ці об'єкти, ми можемо виділити той чи інший об'єкт, якщо нам це потрібно.
Більше того, ми можемо навіть їх якимось чином перейменувати, якщо нам це знову ж таки потрібно. Але ще є цікава штука. Ми можемо частинку нашого зображення зробити невидимим. Якщо уважно спостерігати за тим, що відбувається, коли ми наводимо мишку на об'єкті, то ми можемо побачити, що ось в цьому місці при наведенні на мишку, при наведенні мишки з'являються певні елементи керування, і одним із них є перекреслене око. Тобто, якщо я клікну по перекресленому оку, то виділений об'єкт буде залишатися на площині, але він буде невидимий, він не буде нам заважати. Але поки що нам цей інструмент не потрібний, ми звернемо увагу на наш прямокутник, який ми перетворили на ромбик. От, і ми можемо зробити висновок, що зовнішній вигляд овала і нашого прямокутника, вони відрізняються. Перш за все, відрізняються тим, що навколо овала у нас є лінія, навколо прямокутника лінії немає. Тому давайте ми з вами виправимо ситуацію. Ну, по-перше, спробуємо зафарбувати наш об'єкт трошечки у інший колір. Нагадаю, це був такий світло-коричневий, так? От. Ой, світло-коричневий колір і прибрати оцю лінію, якої також на зразку немає. Ну, перш за все, виділили прямокутничок і для роботи із кольорами використовують ось ці інструменти. Оце колір заповнення, а оце колір тої лінії, яка обмежує нашу фігуру. Ну, перш за все, треба змінити колір. Змінити колір, і нехай він буде, як я вже казав, темно-коричневий, так? Чи світло-коричневий, так? Світло-коричневий якийсь, отакий. От бачимо, вже колір змінився. От. І ми можемо зробити невеличкий фокус. Ми можемо додати цей колір до списку вже відомих нам кольорів. І для цього ми можемо використати оцей елемент керування, спадний список. Клікнемо на ньому, побачимо, що там уже один колір був, тобто той колір, яким ми створювали наш прямокутничок. Такого кольору може й не бути, але для того, щоб створити новий, зафіксувати його, нам потрібно клікнути на оцю вказівку Manage, тобто керування. От. Нагадаю, що в нас поки що наш прямокутничок, який на тлі, він виділений, і тому ми можемо додати новий колір плюсиком у нижній частиночці. Ось отут.
І обрати, що ми додамо колір із виділеного об'єкту. Колір заповнення виділеного об'єкту. Виберемо цю вказівочку, і у нас з'явиться ще один колір. Ми можемо написати навіть колір персонажа. Для того, щоб легше було потім орієнтуватися. Отже, повернемося до нашого заповнення. Виберемо, що нас цікавитиме колір персонажу, і виберемо наступну вказівку, інструмент обведення, і бачимо, що наразі жодного кольору нема у лінії обведення, і тому ми цю лінію просто не бачимо. Оформимо таким же чином і наш овал, тому ми можемо скористатися або звичайним кліком по овалу, або вже відомим нам прийомом серед всіх об'єктів, які на малюнку, виділити еліпс. От, і почати виконувати роботи із зафарбування. Спочатку зафарбуємо те, що всередині, заповнення. Знову із одного списку виберемо, що будемо заповнювати кольором персонажа. Абсолютно одинаковий колір у нас вийшов. Це дуже гарно, тому що ми на око можемо і не вгадати. От. І відмовимося від обведення. Виберемо інструмент кольору обведення і там натиснемо None. І от бачимо, що у нас є два таких об'єкти, які в результаті накладання один на один, ну, утворили щось таке на кшталт ігрового персонажу, те, що нам і потрібно. Продовжимо нашу роботу і створимо ніжки. Давайте подивимося, ніжки також коричневі, але трошечки їх колір темніший. Тому знову прямокутник. Бачимо знову рожеве. Тому будемо змінювати колір для цього об'єкту, але для початку виберемо інструмент редагування і трошечки закруглимо наші кути. Ну, от приблизно так. Можна навіть більше. Ось так. Добре, виділили об'єкт. Знову ж таки, можна клік зробити для виділення. Можна обрати цей об'єкт прямокутник, так? Ну, тут можна написати ніжка. Причому це перша частинка, ніжка 1. От, і перейти знову до зафарбування.
Спробуємо зафарбувати трошечки темнішим. От приблизно так. Тепер нам потрібно цю ніжку трошечки перевернути, бо, ну, по-перше, колір можна не намагатися змінювати. Хоча можна і використати цей колір потім, скажімо, для ручок. Ну, давайте згадаємо, як ми це робили. Ми перейшли до редагування кольору, додали колір із виділеного об'єкту, і отут можна написати, що це колір кінцівок. Отже, як я вже казав, об'єкт у нас є, і ми можемо виконати його дублювання. Для цього ми клікнемо правою кнопкою миші і виберемо вказівку Duplicate. І на перший погляд нічого не змінилося. Не змінилося, тому що наша нова частинка ніжки, вона створилася там же, де і була. Оберемо інший інструмент для трансформації і виконаємо такий от хитрий прийом, промасштабуємо наше зображення до виділеного об'єкту. І бачимо, що ось такий у нас об'єкт є. Ми пам'ятаємо, що ми можемо клікнути ще раз для того, щоб забезпечити обертання, і ми бачимо, що такі два об'єкти. От. Потім ми можемо перетягнути мишкою об'єкт в нове місце. Ну, от приблизно така ніжка вийде. Ну і щоб вона була не дуже великою, ми можемо змінити його лінійний розмір, от приблизно отак. Як повернутися до того режиму, коли видно увесь малюнок? Знову рядкове меню View. І тепер одиничка, да, до того режиму, коли видно весь об'єкт. Зверніть увагу, що тепер, коли я буду рухати ніжку, то буде рухатися лише частина цієї ніжки. На щастя, в мене є вказівка Undo. Виявляється, ми можемо ніжку виділити за допомогою всю ніжку, за допомогою того ж прийому діагонального перетягування. От, у прямокутник виділення потрапила вся ніжка. От. І знову ж таки, забігаючи наперед, ми можемо перетворити все це у один об'єкт. Для цього ми виберемо вказівку об'єкт Group. Насправді, вони так і залишаться двома об'єктами, але це буде єдина група об'єктів. Тепер ми можемо їх перетягувати.
Ось розміщати наші ніжки там, де нам потрібно. До речі, щоб не малювати наступну ніжку, ми можемо зробити те ж саме. Права кнопка миші, дублювати. Але тепер не потрібно обертати, тепер нам потрібно віддзеркалити. Знову рядкове меню "Об'єкт". І тут ми можемо знайти таку вказівку Flip X, Flip Y. Flip X – це віддзеркалення відносно. Ні, не відносно, а, скажімо так, віддзеркалення по горизонталі. X – це горизонталь. Flip Y – віддзеркалення по вертикалі. Давайте спробуємо перше Flip X. І ми побачимо, що знову ж таки View, показати виділені об'єкти. Ось де бачимо виділений об'єкт. Він віддзеркалився насправді, так? От. Повернемося до стандартного розміру, і ми можемо тепер цей виділений об'єкт перемістити в інше місце. Ось такі ніжки. Якщо ми уважно подивимося, то ми побачимо, що ніжки у нас виділяються на фоні основного тулуба, чого немає у нас на зразку. У нас ніжки за тулубом. І виявляється, це зробити не складно. Ми знову можемо піти до списку об'єктів і побачити, що ці об'єкти у нас у списку, вони з'являються, додаються у список у порядку додавання до нашого зображення. Якщо ми змінимо порядок у цьому списку, то порядок і на зображенні також зміниться. Тобто ми можемо під еліпс перетягнути оцю групу. Під еліпс перетягнути оцю групу. Тепер еліпс, як наче доданий останнім, а значить, він перекриває вже намальовані нами ніжки. Ось такий досить простий прийом. Ну, сподіваюся, що намалювати ручки великою проблемою не буде. Давайте ми подивимося, як зробити ротик і зубчики. Отже, для ротика знову прямокутник. От для ротика тепер уже, можливо, і колір змінювати не потрібно, але змінити округлення, заокруглення, мабуть, є сенс. От ми бачимо, є таке заокруглення. Тепер треба зубчики додати. Додаємо прямокутничок.
І насправді його не видно, бо він намалювався таким самим кольором. Ми перейдемо до інструменту заповнення і хочемо зафарбувати білим. Для фарбування білим нам потрібно змістити ось, вибачте, ось оцей куточок. Отам найбіліше. Неважливо, який там колір вибраний на веселці, так? Але оцю точечку ми змістимо сюди і отримаємо білий колір. І тепер бачимо, що дійсно у нас об'єкт білого кольору. Виберемо інструмент трансформації, переконаємося, що об'єкт виділений. Ми тепер знаємо, що робити. Права кнопка миші дублювати. І тепер можна навіть за допомогою стрілки на клавіатурі перегнати зубчик у потрібне нам місце. Сподіваюся, що намалювати око проблем не буде. Намалювали око. Здається, там око дуже темне. От приблизно таке. От, права кнопка миші при інструменті трансформування Duplicate. І знову око перемістимо в іншу частиночку. Отже, сподіваюсь, ручки намалюєте самостійно. І тепер нам потрібно лише створити зняток екрану про те, що ми виконали завдання, і зняток екрану прикріпити в Classroom як результат своєї роботи. З вами був Volodymyr Bondarenko. Я дякую вам за увагу і бажаю вам задоволення від створення ваших ігрових персонажів. До наступних зустрічей. До побачення.